Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Кирило Максимович, то ви нас викликали, тому що не можете розпочати урок? Боюсь, що ні, без окулярів нічого не бачу. То одягніть окуляри. Якби ж вони були б, я одягнув, зникли вони. Немає. Бачу, це надовго. Зачекаємо поки тут, а потім приєднаємося. Знайдемо, обов'язково знайдемо. Для початку з'ясуємо усі деталі даної справи.
Щось тут нечисте.
І не кажіть. Може, діти поцупили? Що зірвати урок? Щоб це довести, потрібен час.
А у нас його немає.
Я їх вже всюди шукаю, як крізь землю провалились. Я щось знайшла. Ти заглядала, що там всередині? Звісно, ні.
Може, це чуже?
Тобто не вчителя? Може, вчителя, але іншого. Порожній ось так. Потрібно провести розпізнання.
Йдемо до потерпілого.
Ну що, знайшли? Поки що тільки це. Це від ваших окулярів? Так, це від моїх, але я його загубив вже давно. А може, у вас теж його викрали? Як і ваші окуляри?
Можливо, хтось за вами стежить?
Так просто не буває. У вас є вороги?
Можливо, конкуренти.
Записки з погрозами приходили? Подумайте добре. Та які в мене вороги і конкуренти, та записки тільки смішні діти присилають. Ми повинні побачити ці записки. Так, у цих записках може бути шифр.
Та ви їх зберегли?
У столі там у класі лежать. А може, вже і не лежать. Так, адже це речовий доказ. Знайшла! Ось! Ви нічого не приховуєте. Ура, там мій бутерброд, а я думаю, чому я такий голодний?
Зачекайте, це небезпечно.
Може, хтось хоче вас отруїти? Потрібна перевірка. Ви ж без окулярів не бачите. Тож і отруту у бутерброді не побачите.
Як же вони все продумали?
Навіщо ж тоді вони викрали окуляри? Все може бути. Може, заміновано? Негайна евакуація! Дротів не видно. Може, зірветься дистанційно?
Відкривай, ми готові.
Що? Нічого не хочете нам сказати? У своє виправдання. Пригощайтеся.